Мира і Божого благословіння. Незабаром відбудеться зміна влади. Прийде Ісус Христос і очистить наш спільний дім від зла на нашій оновленій планеті. Буде тисячолітній рай з Богом. І сьогодні Всесвіт уже вступив у родові муки перед народженням нової цивілізації. Ми, Церква, Слово Боже, запрошуємо вас на біблійну онлайн-конференцію в неділю. Якщо ви не є частю церкви, напишіть мені. Не пропустіть можливість покаятись і підготуватися до прийдешніх подій.